Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, які гриби ні в коєму разі не можна їсти. Ось такі гриби не можна їсти. Бачите, отакі не можна їсти. Можна тільки шампіньйони, то краще самому не збирати, то можна так назбирати, що це був ваш останній прийом грибів. От, е, ще не можна збирати там гриби, наприклад, якщо вони отак ростуть на пеньку, теж не можна збирати. Це або мухомори, або поганки. От. Нам розповідали в школі, що буде, якщо з'їсти мухомор чи поганку. Ну, по-перше, у вас пови- буде температура сорок, і якщо ви не встигнете викликати швидку допомогу, то ви просто помрете. Ось такі гриби ні в коєму разі не їжте. Я пам'ятаю, був в прошлому році випадок, що на е, Тернопільщині неправильно зібрали гриби, і в итоге три дитини попали в, реанім... в реанімацію, і три дитини померли. От. Бачите, вон, вон там ще є гриби теж. Е, Якщо ви бачите, що на дереві ростуть е, ось такі гриби, як я вам зараз показую, ні в коєму разі не їжте.